Слава Ісусу Христу, слава Україні! <clears throat> Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Отже, Свята Церква в неділю після Воздвиження рекомендує читання Євангелії від Марка, 8 розділ 34 вірш по 9 розділ 1 вірш. Отже, ці події, зараз, які ми будемо читати в Євангелії, відбуваються після того, як Ісус сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано». Пригадуємо, так? Коли Петро каже: «Господи, хай цього не буде з тобою». І тоді Ісус каже: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І ось що ж відбувається далі. Ісус кличе народ і учеників своїх і говорить їм. Тобто це продовження, пам'ятаємо, розмови з Петром в присутності учнів. Тепер він говорить для всіх. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Тут якраз оця межа думати про Боже і думати про людське. Так? Те, що Ісус щойно говорив. Отже, тим самим Господь говорить про те, що цінності цього світу, вони відмінні від Божих цінностей. Чому так є? Тому що не забуваємо ніколи, ми перебуваємо в стані після гріхопадіння, ми відпали від Бога. Ми відпали в антисвіт фактично. Ми попали в світ зазеркалля. <clears throat> Варто прочитати нам Алісу в Зазеркаллі, це якраз нагадування про нас самих. І треба від себе самого зректися. Варто згадати слова, які казав відомий філософ, богослов Сергій Аверінцев в молитві. Він казав: «Господи, забери мене у мене і віддай мене, Господи, собі». Господи, забери мене у мене. Ми настільки з собою зв'язані, що ми не можемо себе віддати, відпустити. Ми просимо: Господи, забери мене у мене, бо я вже сам себе замучив. І в Святому Писанні є такі слова, коли Господь каже учням і людям, пригадуємо той момент, коли не змогли вигнати злого духа з сина, так, допомогти йому. І батько каже: учні твої не змогли допомогти. Він каже: доки буду з вами, доки терпітиму вас. Пригадуємо, так, ми з вами говорили про це.
Оце доки терпітиму вас. Тобто стан, в якому перебуває людство, він є неприроднім станом. Це дуже важливо пам'ятати. І звідси пояснення всього, що відбувається з людською спільнотою. І в суспільному житті, в громадському житті, так, в церковному житті. Все те, що відбувається з нами, є наслідок того, що ми відпали від Бога. І тому ми повинні зректися цього стану відпадіння для того, щоб повернутися в стан єдності. Отже, зректися себе, зректися, що таке зректися себе? Зректися своєї волі, відмежувати себе від своєї волі і прийняти волю Бога. Зректися від свого розуміння і прийняти розум Божий. Як каже апостол Павло чітко, майте розум Христа. Зректися від своїх цінностей, які нав'язані нам світом, а світ, ми з вами знаємо, це не є створений всесвіт, так? Це є міжособистісні стосунки. І прийняти план Господній стосовно нас, науку церкви, яка є фактично програмою нашого спасіння. І каже Господь, і взяти свій хрест, і йти, і візьміть хрест свій і йдіть за мною. Що таке хрест? Ми з вами також про це говорили. Власне, якраз зараз неділя після Воздвиження. Ми перебуваємо в цей період свята Воздвиження, коли підноситься хрест Господній, який символізує наше спасіння, пригадуємо, так? Бо на ньому звершилось наше спасіння. І взяти свій хрест, хрест, вертикаль хреста – це є зв'язок Творець творіння, Бог людина. Горизонталь хреста – це є творіння творіння, людина людина. Тобто підпорядкувати себе волі Господній. І, як каже апостол Павло в посланні до Галатів, вже не я живу, живе мені Христос. І дати можливість Христові жити в нас в повноті, діяти через нас. Тобто підпорядкувати себе Богові повністю, з раба гріха, з раба людей, з раба обставин, стати рабом Божим. Людина після гріхопадіння вільною бути не може. Вона, на жаль, мусить бути чиїмось рабом, рабом когось або чогось. І так воно і є. Ми раби смерті, хвороби, нещасних випадків, стихії. Ми раби, ми узалежнені. Ми не можемо на них вплинути суттєво. І наше звільнення з цього рабства може бути тільки тоді, коли ми підпорядкуємо себе комусь іншому, вищому, сильнішому. І це і є стати рабом Бога. Тобто повністю підпорядкувати свою волю волі іншої особи.
чи там інших якихось явищ, ну, будь-чого. І тому, якщо ми хочемо звільнитися, то треба стати рабами Бога, бо Бог дає нам повну свободу. Бог дає нам вічність замість смерті. Бог дає нам гармонію замість хвороб. Бог дає нам щастя замість страждань і сліз. Так. Ось в цьому є розуміння бути рабом Бога. І тому блажений той, хто звільнився від рабства будь-кого і будь-чого, ставши рабом Бога і таким чином насправді отримавши повну свободу, повноту любові, повноту радості. Отже, ми маємо себе підпорядкувати Богові, і тоді тільки ми зможемо піти за Ісусом. Бо каже далі Господь, бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене і Євангелії, той спасе її. Чому? Якщо ми хочемо своїми силами спасти свою душу, спасти самих себе, ми цього зробити не зможемо. Бо ми не маємо для цього можливостей. Тому що ми самі не є вічними, ми самі не є спасенними. І тому всі наші зусилля і засоби, вони є тимчасові, вони є обмежені, і вони не ведуть до спасіння, вони не ведуть до звільнення, вони не ведуть до вічності. Це якесь тимчасове явище. Звільнити може тільки той, хто володіє вічністю, хто справді нас врятував, а таким є Ісус Христос. І тому, якщо ми будемо покладатися на власні сили чи на сили людські, ми самі себе погубимо. А коли людина підпорядковує себе іншій людині, вона втрачає себе насправді. Але втратити себе, якої перебуває в гріху, це означає позбутися себе гріховного, що, власне, під час хрещення і відбувається. Так? А втратити себе заради Христа і Євангелії – це набути себе в Христі і в Євангелії. Тому так і треба зробити. Хочеш спастися? Вмри для себе, вмри для себе гріховного, для себе минулого. І в Христі оживи, фактично воскресне для життя вічного і для повноти життя, для повноти розуміння. І таким чином, коли людина зрікається того, що було для неї рідним і просто зрощеним з нею в минулому, вона нібито губить себе. Але якщо вона робить це заради Євангелії, заради істини Божої, заради самого Христа, вона себе знаходить, вона оживає знову. Тому подвиг віри завжди в тому, щоб дійсно зректися себе. Тому ми і кажемо під час сповіді: відрікаюся від своєї волі, від своїх почувань, всього того, що мене віддаляє від Бога, і з'єднуюся з Христом. Чи під час хрещення, так ми цю формулу промовляємо.
І далі говорить <coughs> Господь: або що дасть людина взамін за душу свою? Дійсно, що ми можемо дати взамін? Душа вічна, душа створена за образом і подобою Бога. Що є рівноцінне? Нічого. Нічого просто. Тому нічого не можна дати взамін. Просто не можемо. Нема відповідно чогось за цінністю, що би рівнялося з нашою душею. Нічого немає. Єдиною цінністю є Христос, який заради спасіння нашої душі розіп'явся за нас на Голгофському хресті. І далі Господь каже: бо якщо хтось посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромиться Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. Дуже актуальні слова, дуже різкі, болючі, тому що дуже часто ми бачимо те, як ми, християни, зрікаємося Бога. В якійсь спільноті, в якомусь колективі. Ми деколи так якби встидаємося його. Люди говорять, може, деколи щось таке, чи навіть проти Боже, проти церковне, а ми уникаємо. Ми боїмося проявити інколи свою віру, боїмося проявити свої принципи християнські в житті. Так, тихесенько, якби відсторонитися. Ні, ми маємо бути свідками. Ми маємо стати свідками, свідками Бога, тобто свідчити про Бога. І тому православні, правдиві православні, правдиві католики є насправді правдивими свідками Єгови, бо ми свідчимо сущого Єгову чи Ягве. Так? Це ми свідки Єгови, православні і католики, правдиві свідки Єгови насправді. І тому, коли ми не зрікаємося Христа, Ісуса Христа як істинного Бога і істинної людини, і ми свідчимо Його і своїм життям, своїми словами, своїм світоглядом, своїми принципами життєвими. Бо якщо ми зреклися Бога, ми від Нього відмежувалися, Він не може нас насильно до себе притягнути. Як, власне, сьогодні починається Євангеліє: хто хоче йти за мною, ніхто нікого насильно нікуди не тягне, тільки того, хто хоче. Хочеш, зречися себе і йди за мною. Хочеш, свідч про мене. А свідчення про Ісуса – це є свідчення проти світу, насправді, бо світ розіп'яв Христа. І тому ти вже будеш в цьому світі неприйнятним. Ти вже будеш для цього світу чужим, але рідним для Бога. І далі Господь говорить неймовірно важливі слова, які стосуються всіх тих, хто прийняв Христа, хто зрікся себе, хто пішов за Христом, хто став Його свідком. І каже їм: істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерти, доки не побачать Царство Божого, що прийшло у силі. Які неймовірні слова, сказані кожному з нас. От зараз Я говорю про це, і потім в запису ми будемо це дивитися в будь-який час, завтра, через рік, через 10 років. Кожен, хто буде чути ці слова, які я щойно прочитав з Святого Писання, чи буде читати ці самі слова, може сказати про себе, що, можливо, я є той, деякий з цих, що чують ці слова, хто не зазнає смерти, поки не побачить Царство Боже, що прийшло у силі. Уявімо собі цей дар, даний кожному з нас. Нам дана можливість не зазнати смерти, поки не побачимо Царство Боже, що прийшло у силі. Скажімо ще інакше, мені даний шанс не зазнати смерти, доки не побачу Царства Божого, що прийшло у силі. Неймовірне свідчення, неймовірний дар. Це те, що, власне, якщо ми проникнемося цим і візьмемо це за основу нашого життя, це, що буде нам давати сили в найважчих випробуваннях. Нам дається можливість побачити прихід Царства Божого в силі. І це і є прихід життя. Це прихід вічності, це прихід розуму, досконалості, радості. Це прихід Ісуса Христа. І хочу зауважити те, що цей прихід завжди буде особистим. Тобто Господь прийде до кожного з нас особисто. Він уже приходить в цю мить, тут і зараз. Приймімо Його. Не біймося втратити себе заради Христа, бо втративши себе, ми знайдемо Бога. І втративши себе, ми знайдемо істинну людину. Отак в Ісусі Христі всі оживають. І ми з вами маємо шанс так само в ньому ожити, жити і перебувати вічно. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!